Привіт, однодумці! Сьогодні на прогулянці зустріла равлика, який уособлює наше сьогоднішнє життя. У нього пошкоджений його будиночок, такий же, як і наше місто, села, наші душі. Але ми працюємо, боремось з ворогом, а також створюємо красу. Сьогодні покажу вам цей процес, який в процесі. Це кофточка, ну, футболочка, може, літня. Цей візерунок я вже робила майстер-клас, він є на моєму каналі. В описі буде ссылочка. Також, не знаю, ось в візерунках UA в проєкті генеральний спонсор магазин пряжі Анже робить конкурс, ось в роздум'ї, прийняти участь або ні. Ну, це поки плани. Так, по футболці, що мені залишилось? Мені залишилось, хочу такий невеличкий рукавчик, буде така горловина у мене, скошений, да, скошений рукав, мабуть, буде. Плечо, це я буду робити короткими рядами. І переходимо до дещо цікавіше. Є обладнання, яке я знайшла вдома, коли приїхала. Я його покупала до війни, але рік мене не було вдома, тому я приїхала і була дуже задоволена, що знайшла ось такі окуляри. Я покупала на AliExpress, і зараз також можна купити. Я вже пробувала, подарунок покупала. Так, з чого він складається? Є тут 1, 2, 3, 4, 5 лінз. Так, лінзи номер плюс 1, 1,5, 2, 2,5 і 3,5. Можна комбінувати із двох лінз. Так, є тут ліхтарик, дуже зараз потрібна річ. Має два режими.
Він має в правий, в лівий бік може направлятися, має три LED-лампочки. Так, це основа. Оце надягається на голову. Тут м'яка, такий, як поролон, вставлений та тканина дишища з одного і з другого боку. Дуже зручний, бо він регулюється, як вам зручніше. Бачите, тут збоку видніше. Вверх-вниз опускається за допомогою цього кольосика. А також по розміру голови можна. Оце коліщатко, його видвигається воно. Коли ми його крутимо, він робить більший, менший розмір. Так, ліхтарик ось сюди вставляється. І також може направлятися вниз і вище. Ось так. Направо, навліво, вверх, вниз. А це лупа. Дуже зручна річ. Оце тут вставляються дві лінзи. Можна вставляти, а можна і один. Дуже зручно. Також можна направляти ці лінзи. Кожен під себе може приспособити і користуватися. Так, фонарик заряджається за допомогою ось цього пристрою. Заряджати за допомогою повербанку, зарядного пристрою, ноутбуку або комп'ютера. Також в наборі є серветка для лінз. Зараз також можна придбати на AliExpress, але в той регіон, де я знаходжусь, вони відмовляють у доставці. Але пошта у мене працює, тому я указую в адресі місто Київ, Але саму адресу і поштовий індекс ставлю своє. Ну, я вже робила такий заказ, замовлення, тому воно дійшло без проблем. Можете спробувати. Також йде інструкція. В описі буде ссылка на магазин, я його знайду в історії. Також є такі пристрої дуже чудові, може, вам сподобається і буде в нагоді. До побачення, пока!